Цього року 200 світових вчених надали світу інформацію про масштабні загрози, фатальні для людства 21 століття, кібер- і біотехнології, війни, споживацьке ставлення людини і виснаження природного капіталу Землі, занепад життєво важливих екосистем, збільшення епідемій, продовольча криза, спека, урагани, землетруси. Раніше люди говорили нам: навіщо ви створюєте відео з біблійним сценарієм кінця? Але це одне з найважливіших питань, яке цікавить людство. Люди хочуть знати відповідь і мати ясність у питанні кінця часів. І сьогодні, коли збувається все, що ми показували в наших відео, багато хто питає: звідки ви все це знали? Як ви могли все це передбачити? Невже Біблія права? Сучасні наукові відкриття, міжнародні організації, вчені підтверджують розвиток подій, які описані в Біблії, її точність, достовірність і актуальність.